Скажіть, будь ласка, а є в нас уявлення, скільки ще Іран може поставити дронів Росії і скільки Росія їх може використати?
Ні, нема такого уявлення. Як це не дивно звучить, такого уявлення немає, тому що треба розуміти, що якщо ми будемо намагатися оцінити поставки там з якоїсь точки зору доцільності чи якоїсь там ефективності використання грошей або щось інше, то ця ситуація працювати не буде. І ми маємо факт домовленості між двома терористичними режимами щодо постачання зброї і бойової техніки. Тому тут не йдеться ані про обсяги, ані про кількість поставок, тому що вони можуть бути обмежені виключно можливостями іранської економіки щодо їх виробництва. А скільки Іран їх зробив, ну, вам ніхто не скаже, тому що Іран розробляв дуже широкий спектр цих і дронів, і ракет протягом останніх щонайменше 10, а то й 20 років. Тому які запаси там є, невідомо. І знаєте, якщо так говорити, то ми маємо бити цю проблему від самого початку, тобто застосовуючи всі можливі санкції, всі можливі заходи для того, щоб унеможливити постачання саме цієї зброї. Ми, на жаль, не можемо наносити удари по іранській інфраструктурі, в нас просто немає чим. Але я думаю, з допомогою наших союзників, які чітко усвідомлюють небезпеку таких дронів, в тому числі для себе, свідченням чого є прийняття рішення про створення так званого протидронового і протиповітряного щита України, вони можуть задіяти трошки інші сили та засоби, як вони вже неодноразово задіювали.
Але погодьтеся, Іран десятиріччя Іран під американськими санкціями, і здавалося б, ну як Іран може виготовляти дрони і тим паче ракети, але приклад Ірану показує, що санкції насправді не діють або діють не до кінця.
Санкції діють і діють дуже серйозно, тому що якби Іран мав всі можливості цивілізованого світу щодо створення якоїсь зброї, то ми б зараз з вами говорили про загрозу іранської ядерної зброї. Ми б з вами говорили про загрозу іранської хімічної зброї та інших видів зброї масового ураження. А так, коли ми говоримо про цю зброю, яка є в наявності в Ірані, ми говоримо про зброю, яка вже є зброєю минулого покоління. Вона є небезпечною, ну, власне, знаєте, і шаблею можна когось зарубати. Це так само залишається зброєю, але вона є малоефективною. Так само і іранська зброя на сьогоднішній момент, тому що, знаєте, якщо ми говоримо про іранську зброю саме цього формату, то треба розуміти, що Україна, ну і, власне, і більшість країн світу просто не відпрацьовувала питань захисту від саме такого масованого використання дронів, яке ми зустріли на сьогоднішній момент. Власне, я хочу сказати, що ця війна є абсолютно новою сторінкою в історії війн нашої з вами цивілізації, тому тут питань буде більше, ніж відповіді. Чому так сталося, як так сталося, ніхто не скаже, але ми маємо реагувати, і, слава Богу, потенціал цивілізованого світу перевищує можливості і потенціал застарілого озброєння і бойової техніки диктаторських режимів.
Вашингтон Пост також пише, що Іран, крім дронів, нібито погодився надавати Росії ракети «Земля-Земля» для війни проти України. Скажіть, що це значить і чи є в нас уявлення, що представляють собою іранські ракети?
Ви знаєте, я не хочу нікого лякати, але Іран протягом останніх років розробив такий великий спектр цих засобів ураження, що вони можуть становити для нас дуже серйозну проблему. Чому? Тому що ці ракети, ну, я можу перерахувати вам назви цих ракет, <laughs> вони здатні наносити удар на відстані від 300 до 2000 кілометрів. Тобто ці ракети, я скажу так, є більш потужними порівняно з тими ракетами і більш передовими порівняно з тими ракетами, які має на сьогоднішній день Російська Федерація, тому ми маємо бути готові і до застосування таких ракет, що додасть нам, ну, певної тривожності у ситуації. І тому ми маємо відслідковувати. Я думаю, що відповідні наші органи військово-політичного управління дають собі, мають повне уявлення про потенційну загрозу використання цих ракет.
Останнє питання. А ви можете пояснити, навіщо Ірану ділитися з Росією цими ракетами? В обмін на що?
В обмін на що завгодно. В обмін на що завгодно, тому що Іран, він, як ми вже казали, потерпає від санкцій, і Ірану потрібні і продовольчі товари, і якісь товари широкого вжитку, і якесь обладнання і техніка. Ну і в кінці кінців навіть треба розуміти, що Росія, отримуючи дуже великі доходи від нафтогазових, від вуглеводнів, вона може поділитися цими валютними ресурсами з Іраном. А валюта дозволить Ірану обходити і санкції, і ну, залучати якісь певні товари у вигляді так званого сірого або чорного імпорту. Тобто це допоможе диктаторському режиму виживати. Тобто цивілізований світ має вже кінець кінцем зрозуміти, що, закупаючи вуглеводні в Росії, він підтримує всю терористичну систему світового рівня.